Ну і нагадаю, що сьогодні у нас День української писемності та мови. І, звичайно ж, по всій країні проходить радіодиктант національної єдності 2022. Перевірити свої знання із мови вирішили також мої колеги, ведучі, редактори телеканалу нашого Київ. І спостерігає за усім цим наш Влад Величко. Так, Владе, ти пишеш диктант, я дивлюся, так? Чи намагаєшся?
Вітаю, Лесю. Дійсно, я намагаюся принаймні писати диктант. Ось він називається текст диктанту «Твій дім». Ось все, що я встиг написати. Але у мене тут поруч є чудова людина, в якої можна підгледіти певні там розділові знаки. Слава Соломка. Слава багато написав?
Нормально написав, не заважай, будь ласка.
Ну, дивіться, не будемо заважати нашим колегам проводити дійсно радіодиктант. Нагадаю, що цього року він 22-й, ну і саме проводять його у День української писемності та мови. Авторка цьогорічного диктанту – це українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Ну і читає його дійсно таки народна артистка України і герой України Ада Роговцева. Як ви можете бачити, ми підготувалися дійсно до цього радіодиктанту на досить такому високому рівні. Виставили ось світло на випадок віялового відключення, або ж, наприклад, знаємо ми, що дуже часто енергосистема столиці підвергається великим навантаженням і, можливо, навіть екстрене відключення світла. Ви можете долучитися також до саме ось цього радіодиктанту. Ви можете його знайти на українському радіо, зайти в Ютубі, написати український радіодиктант національної єдності 2022 і також знайти його. Або ж у додатку «Дія», там є Дія радіо, є Дія телебачення. І ви також можете долучитися до нього. Власне, результати цього диктанту будуть оголошені 11 листопада, тобто за 2 дні об 11 за київським часом. І що дуже цікаво, ви можете його не просто написати, а власне і перевірити. Ви можете зробити це самотужки, як щойно тільки з'явиться власне текст цього диктанту. Ну або ж ви можете сфотографувати свій диктант і відправити його на електронну адресу власне ось цього радіодиктанту, або ж взяти його у паперовому вигляді, покласти до конверта і відправити на адресу Хрещатик 26, поштовий індекс 01001. Але якщо ви відправляєте листа, то важливо дуже, щоб гриф його дати надсилання був не давніший, аніж 10 листопада. Ну, взагалі, його мета ось цього радіодиктанту в цьогорічного не так перевірити взагалі грамотність, хоча для нас, медійників, це досить важливо. Зверніть увагу, як мої колеги виписують, вже скоро перевертатимуть свій аркуш, а взагалі привернути увагу до української мови і провести такий всеукраїнський флешмоб, який навіть у світі люди Які знаходяться в інших країнах, також можуть долучитися. Тобто, тому що зараз у нас дуже таки війна йде за нашу народність, за нашу єдність. Вони хочуть знищити нашу мову, нашу культуру. І ось, власне, такими радіодиктантами ми даємо всьому світу знати, що українську мову в Україні люблять, поважають і її не забувають, а головне, користуються нею дуже грамотно. Тому, хто ще не пише радіодиктант національної єдності 2022 року, який є 22-м, долучайтеся, заходьте на YouTube, на радіо, ну або ж в додатку «Дія». І, нагадаю, можете надіслати як у електронному варіанті, сфотографувавши свій варіант диктанту, або ж пакувати його в конверт і відправити на Хрещатик 26. На цьому, Олесю, якщо дозволиш, я піду повернуся до свого диктанту, бо вже багато пропустив абзаців, і передаю тобі слово в студію.